Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у нас досить таки цікаві новини, і я вам скажу чесно, що не встигло ще місяця минути, як наш старий знайомий Дональд Трамп знову вирішив, що стабільність – це не для нього. І що він робить? Правильно, знову перевзувається в повітрі. Пам'ятаєте, як він нещодавно стукав кулаком по столу і кричав, що Китай має платити? Одразу ж після цього він пообіцяв влупити по китайському імпорту аж на 145% мит. Ну, як би вам це сказати, пройшло кілька днів і все, мита вже знижуються, і головне, він не соромиться. Каже, мовляв, будемо грати м'якше, хоча ще вчора він хотів всіх проучити. Та сама історія у нас відбувається і з головою ФРС Джеромом Пауеллом. Спочатку Трамп кричить, що Джером невдаха, треба його вже зараз звільняти, а потім хоп, і вже каже, що звільняти нікого не збирається. І отак, по суті, він від стільця до стільця то тисне на Китай, то знову тисне на стоп-кран. А тим часом, що у нас відбувається на ринках? Вони взагалі не мають жодних варіантів. Як тільки з'являється новина про зниження мит, все, вони пішли зеленою хвилею. Інвестори радіють, ніби пішли чутки, що біткоін знову проб'є 100 тисяч доларів, і всі на цьому фоні оживились, крипточати, інфлюенсери вже починають розморожувати свої ютуб обличчя. Але, друзі, давайте поговоримо серйозно. Чи не пахне вам трохи це як пастка? Давайте подивимося на цю ситуацію тверезо. Зниження тарифів до 50% – це ж не пільга. Це все одно, що удар по обличчю. Інфляція ж не каже Дональду Трампу «дякую» і все, вона десь зникає. Вона, по суті, продовжує залишатися. І поки інфляція у нас на сцені, то ставки ФРС теж залишаються високими. А значить, що капітал знову тече в облігації, а не в ризиковані активи типу крипти. І тут варто розуміти одне. Трамп – це майстер гучних, але досить таки пустих заяв. Поки ми з вами радіємо зниженню тарифів, немає жодних гарантій, що вже завтра він не влупить всі 200% назад. Слово Трампа – це не золото, це досить таки волатильна штука. Тепер давайте більш детально поглянемо на ситуацію з криптовалютами. Чи була це у нас корекція? Досить таки можливо, але дно ринку – це не точка, це зона. І поки Трамп не припинить своє шоу в стилі політичного камеді, то розраховувати на чіткий аптренд досить таки наївно. Хоча для трейдерів це справжнє свято, оскільки волатильність рулить, вони починають заробляти непогані гроші. Спочатку всі відкривали шорт-позиції, потім лонг, усе по суті відбувається по сценарію. А якщо ви також цікавитеся інвестуванням в криптовалюти, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. А тепер давайте поговоримо про те, що у нас відбувається з біткоїном. Тут взагалі у нас окремий серіал. Нещодавно у нас відбувся стрибок до 94 тисяч доларів, який виглядав досить таки круто.
Ліквідації шорт-позицій, притік капіталу, фон новин – усе склалося. Але ринок все ще не занадто впевнений. Наприклад, премія на ф'ючерси у нас складає всього 6%. І це, в свою чергу, сигнал, що особливого ажіотажу серед профі немає. Ще одна дуже важлива деталь, принаймні згадайте березень. Тоді у нас біткоін повернувся до поміток в 95 тисяч доларів, а потім різко знову впав до зони 80 тисяч доларів. І всі люди, як завжди це у нас відбувається, почали панікувати. І тепер ця аудиторія просто боїться вірити в довгостроковий ріст. З їх боку це досить таки логічно, адже нас вже не перший раз кидає з боку в бік. До речі, в порівнянні з фондовим ринком біткоін впав всього на 16% від своїх пікових значень, в той час як S&P 500 впав на 14,5%. А от гіганти типу Tesla, Amazon і Nvidia просіли ще глибше. Це може означати, що біткоін уже не такий ризикований актив, як раніше, або ж навпаки, просто ще не встиг догнати на просадці. Ну і тепер давайте звернемо увагу ще на фінансову сторону, оскільки міністр фінансів США каже, що справжня торгова угода з Китаєм – це справа 2-3 років. Китай не поспішає, адже бачить, що США нервують. Трамп відкатив назад, і для Китаю це сигнал, що можна дотиснути. І от вже китайці, в свою чергу, не поспішають ні з ким підписувати ніяких угод. Чим це обернеться, наразі досить таки тяжко спрогнозувати, але стежити за цим буде досить таки цікаво. Ну і наостанок давайте поговоримо про ринок облігацій, оскільки тут у нас знову паніка. Доходність у нас тут стрибнула, бо на фоні тарифів все стало нестабільно. Люди не знають, куди вкладати гроші. Хто в крипту, хто в гособлігації, а хто просто вирішує тримати гроші під подушкою. Але, попри всі невзгоди, біткоін все ж таки виріс за місяць на 12%. Чи це новий початок? Ну, індекс очікувань за опціонами зараз у нейтральній позиції. Як кажуть, ні туди, ні сюди. По суті, бичачий настрій, який ми могли спостерігати у січні, вже не той. Тепер, підводячи підсумки всього цього, що треба зараз робити або не робити інвесторам? Ну, по-перше, як я й завжди говорю, тримайте трохи крипти в портфелі. Це як гречка, краще, щоб вона була. Також будьте готові до просадок і купуйте саме в ці моменти. Як казали досить мудрі люди, якщо є знижка, то треба брати, навіть якщо не знаєте, що це таке. Хоча в випадку з криптою краще в цьому розбиратися. Бо якщо Трамп завтра знову вирішить натиснути, ми можемо побачити чергове падіння. Але з іншого боку, якщо Китай піде на поступки або інфляція почне знижуватися, ринки знову підуть угору. Мій особистий прогноз щодо всієї цієї ситуації виглядає наступним чином. Я думаю, що в найближчі кілька місяців у нас будуть відбуватися волатильні гірки. Ніякого чіткого росту, але й обвалу з обвалів не буде, якщо, звичайно, Трамп не вирішить оголосити ще одну торгову війну з Канадою за кленовий сироп. А для холдерів я можу сказати одне: якщо ви тримаєте в середньо або довгостроковій перспективі, то не треба скидати. Але й не забувайте, що інвестування – це марафон, а не скупив на хаях і продав на дні.
Тож, друзі, тримаємося, адже інвестування – це не лише про цифри, це також і про психологію, про терпіння, ну і трохи про позитивний настрій. А я, як завжди, дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.